Світлана Журик, жінка-рятувальниця в Дніпрі. Працює старшиною 4-ї пожежно-рятувальної частини 8-го загону Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Анастасія Клочко, жінка-рятувальниця, яка працює у 2-й пожежно-рятувальній частині в Черкасах.
Наталія Тяжола, рятувальниця пошукового рятувального відділення ДСНС України у Тернопільській області. Карина Хачатурян, перша дівчина, начальниця караулу пожежної частини в Дніпропетровській області, бере участь у гасінні пожежі, керує командою та несе відповідальність за підлеглих. Українські жінки-рятувальниці демонструють свою відвагу та мужність та допомагають захищати свою країну та її громадян від наслідків війни, і таким чином жінки-рятувальниці наближають перемогу в Україні.
Кожен день нові шляхи, хай буде сонце там, де ти чекаєш на мене, плачеш даремно, все мене і навіть біль, не сумуй, посміхнись, зі мною все буде добре, твоя любов допоможе. Твій погляд лікує, ти все, що бракує, це прикро, сумую. Не знаю, що завтра, як буде.
Зеленська Олена Володимирівна. Олена Кияшко народилася 6 лютого 1978 року у Кривому Розі. Закінчила будівельний факультет Криворозького технічного університету за спеціальністю архітектор, але, не дивлячись на її освіту, вона стала хорошим політиком. 20 травня 2019 року Зеленська стала першою леді України. 17 листопада в інтерв'ю журналу вона розповіла про свою першу ініціативу – реформу харчування в українських школах. У червні 2020 року запровадила поширення української мови у світі. У грудні 2019 року Зеленська ініціювала приєднання України до міжнародної ініціативи G7 з гендерної рівності «Партнерство Біарриц».
І це тільки маленька частинка діяльності Олени Зеленської. Вона зробила набагато більше для нашої країни. Також вона підтримує активну громадянську позицію під час повномасштабної війни.
Тисяч жінок на сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України. Але ця цифра значно більша, адже є медики, бійці добровольчих підрозділів. У кожної жінки, яка пішла на фронт, є свої причини. Є історії жінок військових, дуже відомі, про когось відомо менше. Ось імена лише деяких із них: Наталія Борисовська, псевдонім «Зелене яблуко», Галина Климпоус, Перлинка, Євгенія Янченко, Київська Русь, Тетяна Дундук, Кучерява, псевдонім Танчик, Анна Бондик, Оксана Якубова, Віра Прохира, Олександра Завальна, Людмила Білека, Юлія Кірілова, Валерія Бурлакова. Нині українські жінки беруть участь у всіх аспектах війни на фронті. Вони живуть у підрозділах як волонтери, служать бойовими медикинями, піхотниками, снайперками, кулеметницями. Серед них є відомі блогерки, які свою медійність теж поставили на допомогу армії. Співачка і ведуча Анастасія Шевченко була стрільчиною-санітаркою та інструктором із само- і взаємодопомоги, інструктор з тактичної медицини і бойовий медик Марія Назарова, відома бойова медикиня Ярина Чорногуз, колишня редакторка жіночого журналу Леся Ганжа, яка з 24 лютого записалася в тероборону Оболонського району Києва і охороняла об'єкти інфраструктури в Ірпені під час боїв під Києвом і багато інших. Всі вони героїні, кожна з них виконує своє завдання, і кожна особиста історія – це історія України.
Останній рік був досить багатим на перемоги українських спортсменок у міжнародних змаганнях. Ось деякі з них. Українці дуже люблять воду – море, річку та озера. Україна завжди славилася спортсменами з водних видів спорту. Були важливі перемоги, прикрі поразки та лідери світового рівня. Нині ми також маємо таких спортсменів, які прославляють Україну на весь світ. Спочатку пройшов чемпіонат світу, в якому взяла участь Україна. За підсумками змагання наші спортсмени виграли 10 медалей. На європейському турнірі Україна виступила трохи краще – 15 медалей. Такий результат дозволив нам стати третьою у медальному заліку. Україна посіла друге місце у медальному заліку Паралімпіади 2022. Це найкращий результат в історії.
Марина Бех на літньому чемпіонаті Європи 2022 року у Мюнхені стала чемпіонкою у потрійному стрибку. Юлія Андріївна Левченко – українська легкоатлетка, що спеціалізується в стрибках у висоту, срібна призерка чемпіонату світу, чемпіонка юнацьких Олімпійських ігор 2014. Даяна Ястремська – чемпіонка турніру WTA в Аделаїді 2021 та фіналістка турніру WTA в Майамі 2021. Жіноча збірна України стала тріумфатором загального заліку змагань, виборовши 8 нагород, 4 золоті, 1 срібну та 3 бронзові медалі. До тріумфу нашої команди долучилась і вихованка Вигодської ДЮСШ Ірина Заблоцька, що стала чемпіонкою Європи у ваговій категорії до 72 кг. Перемоги у спорті мають позитивний вплив на мобілізацію нації та допомагають в укріпленні її морального духу. Успіхи у спортивних змаганнях – своєрідні символи національної гордості та єдності. Вони підтримують почуття оптимізму та впевненості у своїх силах. Крім того, спортивні перемоги підвищують імідж країни у світі та показують, що українці є сильним цілеспрямованим народом.
Будь-яка війна – це щоденне змагання зі смертю. Успіх українських захисників залежить не тільки від їхнього досвіду та бойового духу, а й від рівня медичної допомоги. Тому наша подяка вам, жінки-медики. Саме ви сьогодні рятуєте бійців, які важчі за вас утричі. Саме ви завжди готові прийти на допомогу, навіть якщо це ризиковано. Саме ви, залишивши рідних, пішли на фронт, щоб рятувати життя. Саме ви, тендітні дівчата та досвідчені жінки, які стоять на варті здоров'я та життя. Саме ви – приклад надзвичайного героїзму тих, хто робить операції під обстрілами. Саме ви, наші янголи у білих халатах, справжні героїні. Саме вам сьогодні велика подяка, шана та слава за вашу таку нелегку працю.
Українська модель та ведуча Катя Осадча під час війни в Україні створила організацію, що допомагає знайти зниклих під час російського вторгнення, а також шукати та звільняти цивільнополонених.
Українки – жінки-героїні, незламні духом, незламні вірою, які пліч-опліч з нашими чоловіками захищають неньку Україну від окупантів. Хто на передовій, хто в тилу, але кожна з вас – це наша єдність, наша перемога.